Десь на дні мого серця. Десь на дні мого серця заплела дивну казку любов. Я ішов від озерця, ти сказала мені: будь здоров, будь здоров, ти мій любий юначе. Ах, а серце і досі ще плаче. Я йшов від озерця, десь на дні мого серця заплела дивну казку любов. Говори, говори, моя мила, твоя мова співучий струмок. Ніч зірки посвітили, шепчуть вітру квітки гей в танок. Повінчайся з туманами ночі, тихо так опівночі, ніч зірки посвітила. Говори, говори, моя мила, твоя мова співучий струмок. Автор Павло Тичина.